Сімейні історії про гроші. У кожній сім'ї є певні свої унікальні історії про гроші, про те, як з ними поводилися, як їх втрачали, як їх заробляли, які були події з ними пов'язані. І дуже часто ці історії передаються з покоління в покоління і стають такими ніби легендами, тим, що передається для наступних поколінь як застереження чи як характеристика роду. Коли з покоління в покоління передаються ці історії, ми несвідомо їх сприймаємо і починаємо в них вірити. Ці послання, які нам передають попередні покоління, стають нашими переконаннями, в які ми несвідомо починаємо вірити. І тоді можуть з'являтися такі ідеї про те, що ми завжди бідні, або такі, як ми, грошей не мають, або гроші мають тільки ті, хто ризикує, або ті, хто ризикує, вони завжди втрачають. І зараз я вам пропоную поговорити і подумати про ваші сімейні історії, про те, як це було у вашій родині. Як це зробити? Для початку спробуйте згадати ваші сімейні історії. Можливо, це буде не так просто, тому що ви можете сказати, я не пам'ятаю ніяких історій, нічого такого особливого не було. Але якщо ви походите кілька днів з цією думкою, ви згадаєте, що, можливо, хтось втрачав гроші, вкладав гроші, хтось вигідно вклав, хтось говорив, ішла така, наприклад, історія про те, що потрібно, я от весь час багато працювала, і тільки завдяки тому я змогла там відкласти гроші, щось там купити. І вам важливо згадати ось ці історії і спробувати описати їх, і плюс до цього описати, які переконання, які фрази там звучали про гроші, про фінанси. І як ви сприйняли цю історію, з позитивом чи з негативом. Наприклад, можу розказати вам історію із свого життя. У нас є така сімейна історія про те, що моя прабабуся і прадідусь, коли було розкуркулення, вони були досить заможні, І коли вже ходили по хатах і забирали те, що було в людей, для того, щоб в них не забрали, вони зібрали всі свої скарби, всі свої гроші в горщик і закопали їх там в одному місці. І потім через кілька днів вони пішли за тими грошима, за тим горщиком, і вони його вже не знайшли. Багато років після того їхні діти, внуки шукали той горщик і так нічого й не знайшли. І нам важливо зробити тут другий крок, зробити, як ця історія вплинула на мене, який я роблю висновок із цієї історії. На моєму прикладі можна сказати, що в нашій родині втратили гроші, да? Що гроші були втрачені, це дуже сумно, дуже неприємно. Але тут є інша сторона. Ці гроші були втрачені, але вони перед тим були здобуті, вони були зароблені. Вони були зароблені чесною працею. Вони були, і після того також вони були. Тобто це була одномоментна втрата, яка свідчить більше про те, що ця родина була заможною, ніж про те, що дуже сумно, що втратили. І нам важливо розуміти, як на мене впливає ця історія, як я ставлюся до цієї історії. Я сприймаю цю історію як провал, чи я сприймаю цю історію як позитив. Якщо ви знайшли, що ця історія для вас є як позитив, закріпіться для себе і скажіть: окей, в мене є в роду уже історія, яка мене надихає, яка мене підтримує. Якщо ця історія про щось таке, що було дійсно важким і складним, важливо це послання, яке є в цій історії, переформулювати. Переформулювати його таким чином, наприклад, гроші – це складно, спробувати переформулювати, що гроші – це ресурс для розвитку, або я можу заробляти гроші легко. Таким чином ми той наратив, ту установку, те переконання, яке ми зчитували з цієї історії, ми можемо змінювати ставлення до цієї історії. І таким чином ми можемо змінювати свої переконання і пропрацювати ті блоки, які сформовані завдяки цій історії. Які це можуть бути історії? Це можуть бути історії виживання.
Тоді, коли, наприклад, люди переживали голод, коли, наприклад, після Першої або після Другої світової війни були значні втрати, і ми зараз живемо у війні, і ми теж можемо проживати схожий досвід, який був тоді у наших предків. І ми можемо співчувати і страждати через те, що був такий досвід, і разом з тим ми можемо отримувати тут послання про те, що наші предки були досить витривалі, що вони змогли адаптуватися до складних таких умов, вижити і знайти можливості. Якщо у вашій родині була міграція, що хтось кудись переїжджав, як вони це змінювали, так? Зараз у нас теж дуже актуальна тема міграції. Якщо ви теж вам довелося в зв'язку з початком повномасштабного вторгнення мігрувати, згадайте, чи були у вас такі історії в минулому, як люди тоді справлялися, що їм допомагало, що вони розповідали своїм дітям, внукам, правнукам, як вони тоді виживали і які стратегії, які ресурси вони використовували. Ще одним моментом історії легенд про гроші можуть бути професійні. Чим займалися ті люди, які жили перед вами, ваші предки? Чи вони були підприємцями, чи вони були робітниками, як їхня професія впливала на їхнє життя, чи вони взагалі любили те, чим вони займалися, і що вони вам говорили про свій дохід, про своє задоволення і реалізацію в цій професії. Наступне, як ваші предки переживали різні економічні кризи і кризи сімейні, які були пов'язані певним чином з грошима. Що вони тоді робили, які вони знаходили способи вирішення і яким чином для вас це зараз може бути прикладом, ресурсом, підтримкою або тим, як не потрібно діяти. Важливо пам'ятати, що які б історії в наших предків не були, навіть якщо вони були дуже важкі, дуже болючі, і вони на нас теж впливають, але ми не є заручниками цих історій. Ми можемо їх змінювати через дослідження, через усвідомлення і через усвідомлене своє життя, в якому ми бачимо той досвід, який є у нас в роду, і можемо продовжувати рухатися в сторону кращих змін, ніж це було раніше.
Ми можемо вчитися у наших предків, як долати перешкоди, можемо вчитися стійкості, мудрості. І так само ми можемо свідомо трансформувати те, що на сьогодні вже не працює. Приємного вам дослідження вашого роду. І якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. І в описі до цього відео я залишу теж корисні ресурси, які також можуть допомогти вам у дослідженні вашого роду.